Місцеві школярі змагалися, хто краще знає історію свого рідного міста. В обласному центрі відбулася олімпіада з історії Івано-Франківська. Майже двадцять учнів восьмих та дев'ятих класів в два етапи демонстрували свої знання. Спершу конкурсанти відповідали на два десятки тестових завдань з історії міста. Серед запитань – дата першого візиту до міста Івана Франка, час відкриття Станіславської української гімназії чи рік, коли Станіславів був столицею Західноукраїнської Народної Республіки. Також учні писали творчу роботу про цікаві історичні місця нашого міста.
Воно їм дуже пригодиться, незалежно хто який обере собі в майбутньому життєвий шлях, але дуже часто місто наше стає туристичним містом, вже не десятки, а сотні тисяч туристів, які направляються в Карпати, через місто проходять. Багато мають родичів, приїжджають і завжди питають: покажіть нам місто, розкажіть нам місто.
Учасники олімпіади зізнаються, історія Івано-Франківська – предмет надзвичайно цікавий, адже по-новому пізнаєш ті вулиці, якими ходиш щодня.
Безумовно, кожен, хто відчуває себе патріотом свого міста, хто його дійсно любить, повинен знати історію. Ну, загалом, вивчаючи цей курс, я дізнався багато чого такого нового. В принципі, в загальних рисах я знав історію свого міста, але, зокрема, і про деякі пам'ятки, і про деякі історичні е, його особливості, тенденції розвитку, ну, дізнався більше для себе особисто.
Нагородження переможців олімпіади відбудеться під час святкування Дня міста. Нагадаємо, історію Івано-Франківська у школах вивчають уже три роки.